Я знаю точно, що в лице мені ніхто цю думку свою не висловить. Ми вже це відчули на собі дуже серйозно. Ми вже не могли так ефективно проводити штурмові дії. Знаходитися там було майже неможливо. Підтримую мобілізацію засуджених. Ми там стояли 5 днів, тримали оборону. І в нас за ці 5 днів було найбільше втрат вообще за весь час.
Владислав Дацький, більше відомий як Дацик, легендарний воїн 3-ї штурмової. Новини Live зустрілися з ним на Харківщині.
Рада тебе бачити. Знаєш, коли я аналізувала медіапростір, дивилася ці інтерв'ю, які ти дав, їх досить таки небагато.
Взаємно.
На своїй сторінці в Інстаграм, яка відкрита, ти теж здебільшого викидаєш фотки, постів якихось багато немає, але попри те все, підписників в тебе досить таки багато. Поза 100 тисяч виходить плюс-мінус. Хто ці люди, хто на тебе підписані, і чи мають військові станом на сьогодні вже хейтерів?
112. Ну, загалом підписані в більшості військові або дівчата.
Або дівчата?
Да, дівчат теж дуже багато. А з приводу хейтерів, ну так як і всі маємо, як і всі люди, які знаходяться у медіапросторі, які відео часто потрапляються в рекомендаціях, інтерв'ю і тому подібне, всі мають хейтерів, так само, як і я маю.
Що вони тобі найчастіше пишуть? І взагалі військовим такого дійсно, що тригерить.
Мене нічого не тригерить взагалі. Я до цього спокійно відношуся. Кожен має право на свою думку і кожен має право її висловлювати. Я знаю точно, що в лице мені ніхто цю думку свою не висловить, так що хай пишуть, що хочуть.
Дівчата також пишуть?
Да, хватає, да. Ну, дівчата інше пишуть. Ну, то таке.
Не хейтять вже відповідно.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Супер. Загалом, якщо оцінити те, що відбувається в медіапросторі, ми з тобою так за кадром вже говорили про те, що, ти кажеш, далеко не кожне інтерв'ю вже може, очікувати на той результат, який міг би бути там рік тому, півтора роки тому. Не така кількість людей зацікавлених. Чи торкається тебе, зокрема, те, що тема отак вона згасає війни в медіапросторі? Чи, власне, ти робиш свою роботу попри все те, що відбувається десь там в інтернеті?
Дивіться, я від медіапростору я майже максимально відійшов. У мене зараз купа справ, у мене рота, якою потрібно займатися, і постійно якісь нові задачі. Мені на це немає часу просто звертати увагу.
Чимало хлопців, з якими я спілкуюсь, коли приїжджаю на фронт, вони говорять про якусь коректну поведінку в соціальних мережах для всіх людей вона повинна бути. Чи ти міг би порадити щось людям цивільним, як сьогодні варто вести свою сторінку? Чи дійсно так багато військових зачіпають оці двіжі, паті, тусовки? Чи все ж таки це момент, який проходить в тебе? Ти подивився, один раз тебе десь це тригернуло, далі тобі вже все одно.
Ще раз скажу, кожен має право вести свою сторінку так, як він вважає за належним, але потрібно не забувати про те, що в країні відбувається війна, і є категорія людей, це військові, які не можуть повноцінно приймати участь в житті, як це можуть робити цивільні. Да, не всі цивільні, є багато цивільних, які контролюють це все, не дозволяють собі зайвого і дотримуються якогось, як то кажуть, порядку. Не висвітлюють те, де вони відпочивають, і на те, наскільки в них добре життя. А не всім військовим це тригерить, не всі за цього переймаються. Не всіх тригерить, тому що деякі військові, так само, як і цивільні, вільний від служби час, там відпустку, вони так само знаходять час на клуби, на різного виду розваги, так само виїжджають за кордон.
Да.
Я сам виїжджав за кордон, теж користувався цією можливістю відпустку. Ну,
Це коли є нагода, ти живеш так само, як і
да, як і всі, да. І я не можу нікого судити, ну, кожен проводить свій час так, як хоче. Просто одні це показують на публіку, я, наприклад, це не показую. Типу. Я собі так само відпочиваю, так само можу собі дозволити з хлопцями сходити в клуб. І я хочу сказати, що там в цілому будуть одні військові. Це як я крайній раз ходив, там були одні військові майже. Так що, ну, як можна когось судити або комусь щось забороняти?
жити, але думати потрібно, виходить.
Треба працювати. А щоб працювати, треба для початку почати з себе. От як ти побачиш, що ти змінюєшся, і потім можеш вже комусь іншому робити зауваження і говорити мінятися. І то це тобі не вправі.
Дуже вірно. Давай тоді перейдемо до теми воєнних. От мені цікаво саме про війну дронів. Про неї зараз багато пишуть, і різні західні видання, і в нас тут всі про неї говорять. На твою суб'єктивну думку, ти весь час практично на фронті. Коли от у нас, власне, почалася ця війна дронів, на якому етапі ти побачив, що дрони з просто функції мавіків, розвідки вже почали виконувати набагато ширші свої завдання? І як ти оціниш ту ситуацію, яка сьогодні на фронті, зокрема з ситуацією дронів?
Ну, дивіться, саме наш підрозділ стикнувся з проблемою FPV і скидів. Це був початок, середина осені 23-го року.
Ми вже це відчули на собі дуже серйозно. Ми вже не могли так ефективно проводити штурмові дії, тому що ми тільки починали накати, сразу в нашу групу летіло просто рій дронів. Іменно то були дрони камікадзе, не скільки були тоді зі скидами, скільки камікадзе. На той період заїхав до нас в зону відповідальності підрозділ, який займається безпосередньо чисто на скидами і мавіками. Точно не пам'ятаю, як вони називаються, якщо згадаю, то я пізніше скажу. І вони в нон-стопі могли за добу по 30 FPV-дронів запускати. Для нас це було тоді дуже багато. У нас тоді ми були не забезпечені толком не засобами РЕБу, нічого. Ну, хлопці виходили з ситуації, вони почали FPV-дрони збивати із стрілкової зброї. Не завжди це виходило успішно, були і фатальні зустрічі з цими дронами. Но були декілька хлопців, які могли за день в одиночку збити 8 FPV-дронів. А на той період це було дуже-дуже круто, тому що хлопці заходили на нові позиції, не обладнані, не вкопані. І знаходитися там було, ну, майже неможливо. І дуже добре, що в цілому FPV-дрони працювали від світанку до заходу сонця. Вночі в них тоді не було можливості. Іспаньоли. О, я згадав, іспаньоли підрозділ був.
Як ти оціниш ту ситуацію, яка сьогодні в вашій зоні відповідальності? Розкажи людям цивільним, хто далеко від фронту, яка динаміка сьогодні на війні і, власне, як у росіян сьогодні з забезпеченням, те, що ти бачиш по своїй зоні відповідальності, я не говорю про весь фронт.
Ну, ось ми за невеликий проміжок часу змінили тричі зони відповідальності. Заїхали на одну, потім на іншу, потім там виконали задачі, які нам були поставлені, і вернулися на ту саму, яку заїхали перед цим. Хочу сказати, що зараз відбувається в нашому випадку це оборона, в їхньому випадку це наступальні дії за допомогою великої кількості FPV-дронів і дронів зі скидами. І в них наскільки тут добре навчені пілоти, вони, як це вам правильно сказати, вони вигадують, наскільки круті ці способи для того, щоб уразити ціль, що ну, це Варто задуматися над цим. Вони використовують один дрон зі скидом як замануху, наприклад, як ось було крайній раз, а другий дрон вилітає із-за спини, наприклад, позиції і робить скид, коли піхота там відволікається на те, щоб його збити. Він спеціально якомога нижче знижується, жужить, піхота пробує його збити, і тільки вона виходить з укриттів, наступний дрон підлітає і робить скиди.
Якщо так говорити, наприклад, в часовому проміжку на одну годину таких нальотів може бути на позицію.
Ну, от, наприклад, FPV-дронів зараз трішки менше було, ніж 2-3 неділі назад. Ну, в районі на годину двох штук. Двох штук на годину, да. Може бути і три. Ну, потім буде, наприклад, декілька годин перекуру. В цілому десь близько 20 штук на добу. Нічних в них зараз поменше, а от мавіків зі скидами нічних дуже багато. Дуже багато. Вони от прям ведуть полювання, наприклад, за ротаціями, за таке подібне. Вони можуть отак впусту прилетіти, скинути. Там. Вони знають, що, наприклад, у нас там знаходиться бліндаж, і вони як планова ціль туди залітають і кидають.
Так само вранці там або ввечері, коли якісь можуть бути рухи до позиції, так само, да, напевно.
Ну, з світанку до заходу сонця в них працюють і FPV в цілому, в ніч дуже мало, а вночі в цілому мавіки з двома скидами.
На твою думку, що сьогодні найнеобхідніше нам, зокрема, з озброєння, просто з речей для того, аби дійсно протидіяти тому всьому і ефективно працювати на лінії фронту з тим інтенсивом, який ми бачимо з боку росіян?
Ну, озброєння, наскільки я знаю, вистачає. Снарядів так само вистачає. Я спілкувався з хлопцями з різних бригад, з артилерійських бригад. Кажуть, що снарядами біди немає. Ну, біда в нас є, залишається і буде залишатися, це з особовим складом. Ну, бажаючих мало, а ті, що є, вони потихеньку закінчуються. Ну, закінчуються в плані, вони трьохсотяться тяжко, не можуть повернутися вже до виконання своїх службових обов'язків.
Найбільше потрібні люди, виходить.
Да, люди, звичайно, люди. Ну, на те, що з другого плану, на другий план уходить, то це, звичайно, засоби РЕБу і FPV-дрони, ну і звичайні дрони для ведення спостереження, тому що вони часто втрачаються.
Ти вже про це почав трохи говорити, але якось, щоб ми не втекли від цієї теми, поміж тих всіх підрозділів, з якими ти стикався ворожими на лінії фронту, найбоєздатніші. Тому що ти якраз говориш, що вони також воюють, вони вміють, вони вчаться, вони розвиваються. Це дуже так дисонує з тим, що нам говорили рік-півтора тому, коли там чмобіки-мобіки, ти сам це все чув, напевно, що з медіапростору. З твоєї суб'єктивної думки, дійсно, їхні найбоєздатніші підрозділи, які ти бачив, це хто були?
Це 83-я, по-моєму, воздушно-десантний полк, Вагнера, іменно не зеки, а іменно штатні підрозділи Вагнера. Морська піхота, це ми в Запоріжжі з ними сталкувалися. Ну, є там окремі підрозділи. Це знаєш, на кого ти натикнешся. Є вроді одна й та сама бригада, але одна позиція сипеться за 30 хвилин, а другу ти будеш годинами брати, бо там буде два пацана стоять і тримати її до останнього. Ну, це все не можна, знаєш, сказати, обмалювати общою картиною, що от цей поганий підрозділ, цей хороший. Так
За 100% не береться.
само були і десантники їхні. Пацани йшли на штурм, а їхні 8 чоловік йшли мінувати. Вони пересіклися, вступили в контакт і ті зразу здалися. Без втрат. Наші взяли 8 чоловік в полон. А є, я знаю, і похуже були з нашої сторони. Ну, коли там один-два чоловіка могли держати до останнього і дуже хорошо тримали.
Тобто, да, в нас не можна казати, що це остаточно так, остаточно ні. Скажи, будь ласка, про свою команду, про твоїх хлопців. Ми з тобою так почали про це говорити також за кадром, що ти казав, краще було б взяти когось з моїх хлопців, у мене багато достойних хлопців. От якраз про твоїх. Хто твої бійці? Розкажи це і добровольці, чи мобілізовані, які їхні, так скажімо, якщо в загальному історії війни.
Загалом зараз в мене один молодняк знаходиться в підрозділі. Це так як і мобілізовані, так і добровольці, так і колишні засуджені. Я, наприклад, дуже підтримую мобілізацію засуджених. Я вважаю, що їм потрібно дати можливість виправитися і проявити себе, допомогти, да.
Їх можна дисциплінувати?
Нічого, я думаю, все можливо. Все можливо. Ну, я тільки за. У нас зараз будуть формуватися підрозділи з ними. Я надію, що мені такий один дадуть.
Спробуєш щось зліпити.
Ну, я попросився, да. Ну, я не знаю, чи мені дадуть. Ну, це не важливо. Різний контингент. Загалом хлопці молоді, там від 18 до 25 років в мене в підрозділі. Там до...
Відбір є якийсь?
Хто-хто?
Відбір, окрім вікового.
Та нема зараз відбору. Відбір був ще в тому році. Зараз наскільки мало людей, що нам вистачає того відбору, який проводить бригада. Ну, його вдосталь. Вони підбирають дуже хороших бійців. А так, щоб уже особисто робити відбори в роти або взвода, ну, немає такої можливості. Треба брати те, що є, а там уже вчить його. Ми робимо упор на навчання. Краще, ну, навіть якщо він буде трішки поганий, трішки погано засвоювати інформацію. Ну, з любого можна зліпити. Ладно, не з любого, є такі кандидатури, з яких неможливо. Ну, в цілому, з тих, хто приходить, з них дуже хороші бійці виходять.
Але то більше винятки вже йдуть, ніж правила. Якщо закрити тему вже штурмовиками, саме які ти якості вважаєш найкращими для ефективного штурмовика?
Ну, гарний штурмовик, який довго проживе, він в першу чергу повинен аналізувати ту ситуацію, яка відбувається зараз з ним. Він повинен завжди з холодною головою підходити до виконання завдання. І чим більше він буде аналізувати і чим швидше він буде приймати рішення, не боячись прийняти правильне рішення, тому що я дуже часто сталкувався з ситуаціями, що боєць, як сам по собі, він як окрема одиниця, він просто прекрасний, от йому немає рівних. Ну, як тільки йому випадала можливість керувати кимось, ну все, він плив просто. От людина боялася прийняти на себе відповідальність, керувати іншими. От він, як боєць, він буде все робити і буде робити все прекрасно. І от я стараюся завжди своїм бійцям об'яснити, що в будь-який момент ви із звичайного піхотинця можете стати командиром штурмової групи. І якщо ви не приймете вчасно цього рішення і не візьмете на себе відповідальність, ви провалите задачу і понесете великі втрати. Тому що ви почнете панікувати, почнете откатуватися, і вас на откаті будуть уже зносити. Тому що я вважаю, я всім завжди кажу, не бійтесь приймати рішення, не завжди воно буде правильним, не завжди воно буде корисним, ну, ви повинні вміти приймати, повинні ризикувати.
Треба. Шляхом проб і помилок виходить все.
Звісно, звичайно, так само я проходив через це, я так само боявся на себе брати відповідальність. Я раз попробував, вторий, а потім воно вже як на автоматі, ти починаєш бути на всі сто впевнений бути в своїх діях.
Чи може людина цивільна підготувати себе до війни? Ми багато говоримо часу, що вже б мали підготуватися, але те, що маємо сьогодні. От людина надумає, що треба йти, вона може себе підготувати там?
Не знаю, це треба в цивільних спитати.
Ти вже й забувся, як це по факту.
Ну, от я себе не готував, я просто взяв і пішов. Просто, дивіться, мені як виповнилось 18 років, я пішов в зону АТО. Я 3 роки свого життя віддав службі в морській піхоті. Да, мені там дали дуже гарні базові навики, які допомогли мені дожити до цього дня.
Треба просто йти, зібрати силу всю.
Ну, треба прийняти, знаєте, треба вийти з зони комфорту. Треба так встати і сказати, блін, треба піти себе почати готуватись, записатись там, як тиждень рекрута, да, здається, ну, попробувати на тиждень рекрута, попробувати.
Так.
А вдруг воно моє і Прийняти рішення піти захищати державу. Ну це ж треба зробити, це ж треба, я ж кажу, це ж треба вийти з зони свого комфорту. Це складно.
Як гадаєш, 25 років сьогодні мобілізаційний вік – це ок?
Ну, я б не хотів би, щоб 18-річних хлопців мобілізували. Я вважаю, що це, ну, це максимум, це 25. Ну, опускати нема куди.
Якраз свідомі вже люди, які трошки,
Ну, дивіться, ті, хто хочуть, молоді, вони так прийдуть. А, ну, це ті люди, які ще нічого не бачили. В нас ще хватає людей за 25 років, за 30 років, їх хватає. Чого їх не, навіщо дітей трогати? Ну, я вважаю, ну, якщо вже ми спустимося до тої вікової категорії, то це значить вже все потрачено. Ну, просто я знаю, що у нас вистачає людей, старших за 25, за 30, за 35. Просто я не знаю, чи їх не бачать. Здорові лби, фізично розвинуті. Це моя думка.
на твою думку, та мобілізаційна кампанія, яка сьогодні є, вона не є однією з тих причин, що люди тікають від армії, бояться армії. Третя штурмова, вона свого часу рекрутинг зробила досить потужний, той, на який сьогодні багато хто рівняється і каже, ну, дуже круто, якби скрізь було отак.
Люди не йдуть, бояться і тікають по одній простій причині. Від незнання і неволодіння повною інформацією. Вони за війну знають о відео і о розповідях від знайомих. А ці розповіді не завжди можуть надихати, як то говориться. От я з деякими цивільними спілкувався, от вони мені наводили якісь такі дивні приклади, і вони завжди казали, якщо призвуть, я піду. Ну, якщо піду, то це я в будь-якому випадку довго не протягну. Я завжди говорив, ну дивіться, це як мені дуже часто казали, тобі пощастило, що ти пішов в третю штурмову бригаду. Дивіться, я не тягнув. Це третя штурмова бригада, це був мій осознаний вибір. Хто вам заважає зробити свій осознаний вибір? Підготуватись, почитати, поспілкуватися, вибрати для себе той підрозділ, в якому ти хочеш проходити військову службу. Навіщо чекати от іменно от того вже кінця, коли тебе пакують, везуть в ТЦК і оформляють в ту бригаду, в якій недостатньо людей. А чого недостатньо людей? Бо в них або багато СЗЧшників, або великі втрати. Ну, відповідно, Хорошої служби там не буде. А щоб цього уникнути, потрібно, ну, підготуватися. Треба вирішити і, ну, все рівно я вважаю, що рано чи пізно це повинно всіх зачепити. І якщо в тебе є час, підготуйся, вибери, вступи. Ну, зацікався, да.
Зацікався хоча б.
Тому що жити тільки розповідями знайомих і тим, що пишуть на якихось пабліках, ну, я вважаю, що це глупо.
Хочу повернутися до історії бойових і, власне, до твого шляху, який, ти сказав, почався ще у 18. За цей період, якщо говорити вже про час повномасштабної війни, найдовше у зоні бойових дій ти перебував безперервно скільки часу?
Безперервно це ви маєте на увазі, дивіться, на позиціях сидів чи в БРКі просто знаходився?
На бойових? На позиціях. БРці ти можеш бути і тут, зараз, де ми з тобою знаходимося, на позиції.
Ну да, ну на позиціях, ну, то може в районі тижня десь. Ну, не було такого, щоб я там, щоб там, ну, не було ні, щоб нас хтось там місяцями сидів. Нас завжди розписували так, щоб люди могли відпочивати. Що буде за боєць, який сидить 2 тижні на одній позиції, не може не помитися, не відпочити.
Яка ефективність буде?
Ну, в нього нульова буде, в нього нульова буде мотивація. І в нас завжди були розписані зміни так, щоб люди мали час на відпочинок, на їжу, на нормальний сон. Ну, були випадки, коли це було дуже складно зробити, ну, це було дуже рідко. І це було на дуже невеликий період часу.
З-поміж всіх тих бойових точок, де ти був за ці роки, найскладніше, на твою суб'єктивну думку, де було і чому?
Найскладніше було? Для підрозділу чи для мене?
Для тебе особисто.
Це, напевно, оборона канала була возле Кліщіївки. Ну, там було найскладніше, да. Ми там стояли 5 днів, тримали оборону. І в нас за ці 5 днів було найбільше втрат вообще за весь час. По 200 і 300. Ну, тоді дуже складно було. Нас тоді постійно штурмували, плюс артилерія, і плюс погані укріпрайони. Ну, було добре, що майже не було дронів зі скидами.
Ти взагалі вірив коли-небудь, що війна закінчиться швидко? Як ти ставишся до цих всіх заяв, які були про 2-3 тижні, і людей, які вірили в ті якісь там дати певні? Сьогодні ти живеш без якоїсь строкової частини такої там перебування свого на фронті?
Ну, спочатку вірив, да.
Вірив серйозно?
Я думав, що закінчиться десь в районі місяця будуть відбуватися бойові дії. І я так переживав, що я не встигну. Ну, не буде вона точно 10 і не буде вона, напевно, точно 5.
Яке буде твоє життя потім?
Думаю, цікаве буде. В будь-якому випадку буде цікаве. Найду чим зайнятися. Буду готуватися до нової війни.
Немає такого, що, типу, війна закінчується, і ти якийсь час просто собі думаєш, я нічого не буду робити, там півроку, рік.
Ні, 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 ні. Ні, треба щось робити, бо потім, якщо ти будеш довго відпочивати, взагалі не захочеш нічого робити.
Декілька коротких питань бліц. Ми вже про все це говорили побіжно, але більш конкретно і коротко. Найдовший штурм, який в тебе був, тривав скільки часу?
З 5:30 до 00:30.
Найкращий відпочинок для тебе на фронті – це?
На фронті це побути хоча б добу подалі від людей. Да. Це не вистачає, виключити телефон, цього дуже не вистачає.
Найкращий відпочинок, ти говорив, скільки коштує твоя екіпа?
Я теж не пам'ятаю, вона збиралася ще в 22-му, на початку 23-го року.
Ну, це поза яку суму приблизно?
Та ну це там недорого. Це там нема, да, там такого.
Ні?
Я ходжу, у мене майже немає захисту. У мене звичайна плитоноска, у мене без бокових защит, у мене немає цих, як же ж вони називаються. Я навіть не знаю, як вони називаються, тому що я ним не користуюся.
В тебе класик набір звичайний.
Я навіть не знаю, що в мене за плити там знаходяться. Ну, якщо чесно. Я за це не думав.
Окей. Найкрасивіше місто в Україні. Де ти?
Краматорськ.
Чому?
Дуже багато з ним приємних моментів.
Повернешся туди колись просто так погуляти?
Ні, так не повернусь.
<laughs> Ні?
Ну, мені його вистачає, ну, я вважаю, що він гарний. Особливо зараз. В нього вливається дуже багато коштів державних. Так що молодці.
І крайнє, що перше зробиш, коли закінчиться війна?
Та ні, я собі таких цілей не ставлю. Ну, що, ну, може, поїду десь за кордон на тижня-два.
А де хотів би побувати?
І без різниці. Десь до океану полечу.
Хай так і буде.
Да, та я думаю, так і буде.
Дякую тобі.
На здоров'я.